Корупція, політична залежність суддів, неефективність. Влада взялася лікувати ці хвороби судової системи. Робити правосуддя доступним та чесним планують у комплексі з адвокатурою, прокуратурою та системою виконання судових рішень. Про це сьогодні йшлося на круглому столі у Верховному суді. До кінця року майже вдвічі планують зменшити кількість прокурорів та втричі районних прокуратур. Поряд з державними виконавцями запрацюють приватні. Що ж стосується безпосередньо судової гілки влади, то її планують перевести з чотириланкової на триланкову. Залишаться лише районні, апеляційні та касаційні суди. Наразі в Україні налічується майже вісімсот судів, у яких працює понад вісім тисяч суддів. Ці пропозиції найближчим часом має розглянути президент, а потім Верховна Рада.
Ми не зможемо досягти тих завдань, які поставлені в стратегії, якщо ми не підійдемо до реформування сфери правосуддя комплексно і не будемо працювати з проблемами не лише в судовій системі як такій, але й з проблемами, які існують у суміжних інститутах. Перш за все, адвокатура, прокуратура, виконання судових рішень.
Районні суди, є місцеві господарські суди, є окружні адміністративні суди. Людині, коли потрібно звертатися до суду, вона губиться, вона не знає, куди, за правилами якого судочинства та чи інша справа повинна розглядатися. А тому, власне, позиція Верховного суду полягає в тому, що систему потрібно максимально спростити.